Доброго дня, друзі, шановні глядачі.
Hello, Добрий всім.
Діма, привітик.
Доброго дня і вам.
Друзі, хочу представити.
Мукачево, Київ.
Да, Мукачево, Київ. Хочу вам запропонувати зустріч з Дмитром. Це керівник нашого закарпатського підприємства торгівельного. Ви багато хто його дуже добре знаєте. Він у нас відомий блогер. От, він дуже цікаво розповідає про трактори. Я знаходжусь в Києві, компанія «Міні-Агро Київ». До речі, цю точку теж ви більш-менш знаєте. Мене звати Олександр, я керівник торгівельної мережі «Міні-Агро». І з сьогоднішнього дня ми починаємо обов'язкові зустрічі з нашими торгівельними майданчиками. Ми їх плануємо проводити щодня, з понеділка по п'ятницю, о дванадцятій годині дня. Так що підписуйтесь, проявляйтесь, фіксуйтесь, дивіться, слухайте, задавайте питання. І дуже чітко впевнений, що ви дуже багато отримаєте відповідь від наших фахівців, і вам буде і цікаво, і хто планує придбати міні-трактора, і хто вже придбав. <clears throat> Є чудова нагода обмінятися якимись там думками. Більш того, взагалі ми ще плануємо трохи пізніше зустрічі з нашими клієнтами. Тому, Діма, я тебе дуже радий бачити, як у вас погода на Закарпатті.
У нас, у нас погода просто супер. І не тільки погода, а ще й продажі. Хто не знав, Міні-Агро запустило акційні знижки на трактора двадцять перший двадцять другий рік. І ми зараз бачимо, що ми потрохи пустіємо. Склади пустіють, трактора розходяться. І може давайте я хоча б покажу дві-три моделі акційні, самі популярні, за які питаються. Люди ж хочуть купити трактор у нас по нормальній ціні.
Давай!
Так, значить, дивіться, самий дешевий, завжди питають за самий дешевий. Самий дешевий це Shifeng, двісті сороковий у нас, трьошка, три тисячі доларів. Е, по такій ціні деколи бушку продають. двадцять чотири лошадки, новий, на гарантії, два роки.
сто відсотків.
Трьохточка, все, що потрібно, вал відбору потужності і вага дев'ятсот п'ятдесят кілограм. Не путайте з мототракторами по дванадцять-п'ятнадцять кінських сил, які важать по шістсот кілограм. Це вам обробить до гектара. Сміло можете брати і не пожалієте. Далі йдемо. Е, також часто питаєтеся, самий-самий дешевий повноприводний. чотири тисячі, друзі. чотири тисячі, Shifeng двісті сорок четвертий з ремінною передачею. Е, за останні два роки е, ми зараз зробили таку ціну, що це виходить тисяча двісті доларів. От він у нас двадцять першого року, і у нас ще навіть не злізла краска старої ціни п'ять двісті. От у двадцять першому році він стоїв п'ять двісті. Зараз віддаємо за чотири тисячі доларів. Трактор повністю комплектний, повноприводний, чотири тисячі. Доставка по всій Україні безкоштовна.
Діма, вибач, я тебе трошки зупиню. Зараз багато на Тіктокі, багато в Фейсбуці аферістів, які пишуть там півтори тисячі трактора і там дайте грошей за доставку. Потім не грошей, нічого. Ти стикався з такою історією? У нас в Києві тут народ приходить, каже, ми без грошей.
Да.
У вас як на Закарпатті з цим питанням?
Да, да, да. Е, у нас е, так само, хоч і ми знімаємо відео і пояснюємо людям, що такого конфіската якби в принципі не може бути, але в принципі із вроді би і є мільйонні охоплення людей, які бачили це відео, але все рівно попадаються люди, які дзвонять нам і реально хочуть купити трактор за тисячу доларів, який стоїть вісім чи дев'ять тисяч. Тож, друзі, всі, хто дивиться це відео, думайте, кому ви даєте гроші. Якщо ви навіть бачите мене на відео, тому що наші відео скачують, крадуть і пишуть там конфіскат тисяча сто доларів, знаєте, що це все розводняк. Наших контактних номерів телефонів там ви не знайдете. Саме краще це перейдіть на сайт мініагро крапка ю а, просто записати в гуглі і будуть номера телефонів реальних філіалів наших з реальними цінами і з реальним товаром.
Сто відсотків. Тут крить нічим. А, зрозумів, я тебе перебив, вибач, будь ласочка.
Е, нічого страшного. Значить, по тракторам, е, значить, дивіться, е, зразу нагадую, наголошую на те, що хто встигне акційні трактора купити, той встигне. Е, ми знімаємо зранку відео, через час трактор проданий, через два часа люди дзвонять, хочуть купити цей трактор. Але, друзі, на жаль, трактора продаються, і акційних у нас немає тисячами, їх реально по декілька штук, і вони продаються. Значить, цешка була п'ять шістсот Shifeng. Дзвонило багато людей, але одна людина купила. І все, її більше немає. І немає звідки привезти цього трактора. Тому е, хочете купити трактор, плануєте зараз, є можливість взяти по хорошій ціні. Покажу вам зараз один трактор, який, за який зараз дуже багато дзвонять, але він вільний ще поки що. Зараз покажу. Секунду. Легендарний DONGFENG двісті сорок четвертий на широкій резині. Мега знижка. От він коштував сім тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. В Міні-Агро Мукачево зараз він стоїть, коштує сім нуль п'ятдесят. Хто зараз планує купити трактор, не упустіть цю можливість, тому що потім будете жалкувати. Прийде, о, прийде новий товар, ціни будуть другі.
О!
Ну, буває і ЧП.
Е, також хочу вам всім нагадати, хто нас дивиться, Міні-Агро – це філіальна сеть. Тобто, якщо у нас немає цього трактора, ми вам привеземо. Якщо ви дзвоните з якоїсь другої області, не проблема, привезуть з вашої області трактор. Також можете прийти на тест-драйв. Правильно?
Це вірно, сто відсотків. У мене не гаразд, упала подставка під телефон. Ну, перша трансляція, нічого.
Так.
<clears throat> Буду тримати в руках, але трошки буде дрожати екран, ну нічого.
Далі буде краще.
Ну, на тест-драйв, я взагалі по поводу тест-драйвів у мене особиста думка, і, е, ну, як особиста, я тут підтримую повністю тебе, Дима, Дмитро, бо тест-драйв це, мабуть, найкраще, що людина може зробити, коли купує міні-трактор.
Так, так.
Якщо е, людина просто телефонує і каже, привезіть, це теж добре і так буває, але це тільки в випадку, коли е, у кума, свата, брата, сусіда є такий самий трактор. Е, коли він на ньому їздив, працював, він знає, що особисто він хоче придбати. Але ж е, трошки не так гуде, трошки не так куліса включається, тому от краще тестувати.
Е, да, особливо на, зараз на наших майданчиках ви можете бачити як японці, так і китайці. І е, багато є запитань, питаються, що краще обрати. Так от краще приїхати і подивитися. Проїхатися на японцю, проїхатися на китайцю. Є різні моделі, різні ручки переключання посередині, збоку. І вибрати те, що ви хочете, а не те, що ми вам привеземо.
сто відсотків. Тут железобетон, про трактора, які були в використанні, взагалі окрема історія. Там кожен трактор унікальний, я б так би даже мовив. Наприклад, коли в Києві приїжджають люди, та я думаю, мабуть, і в Мукачево у вас те ж саме.
Так, так, так.
От, наприклад, у нас стоять в Києві ось беушні трактора, да? Приходять в Вінницю, роз'їжджаються по всій мережі, але люди, коли приїжджають, тому тут краска, тому тут іржа, тому таке колесо. І це взагалі унікальні трактора, кожен по-своєму, да, вони хороші, да, вони не дешеві, але е, от їх тестувати не просто обов'язково, а просто більш ніяк взагалі це придбати неможливо. Хоча люди приходять, бува, каже, я Ловол, я поклонник, у нас все село на Ловолах працює, але ходить, ходить, ходить і уїжджає або на Булаті, або на Донфенгі, або на Джинмі, або на японці. Ну, це дуже індивідуальна історія. Десь так.
Е, є таке в нас останні японці, які продані, вони продані по телефону. Хоч і тракторам були і вісімдесят шостий рік виготовлення, людина знає за такий трактор, у нього такий є. Попросив відео, ми все відзняли, і він за триста кілометрів від нас замовив, і ми доставили. Людина довольна, все, що було по трактору, е, як він очікував, все так і було. Задоволений, розрахувався І планує з часом добрати ще одного, тому що збільшить господарство. Тож деколи навіть кита... японці бушні беруть онлайн.
Поняв. Добре. Хорошо, Дім. Е, давай що, для першої трансляції більш-менш зрозуміло. Вот.
Да, щоб люди знали, що це буде на постійній основі, хай підписуються.
Е, да. Добре, друзі, дуже дякуємо, що були з нами. Е, компанія «Міні-Агро» працює для вас. Е, компанія «Міні-Агро» – це мережова компанія. Ми є офіційний імпортер цілого комплексу відомих брендів, е, китайських тракторів. Також у нас є Solis, Індія, також, е, Японія Б У. <clears throat> Тому завітайте в нашу торгівельну мережу, тестуйте, масайте, катайтесь, після цього купуйте, і трактора будуть у вас довго працювати. До речі, ми вже двадцять років на ринку, і ми про міні-агротехніку знаємо все.
сто процентів.
А хлопці, які в нас керують нашими торгівельними підприємствами, вони взагалі гуру. Тому, <laughs> Діма, дякую.
І вам теж дякуємо.
Гарного дня. На...
Вам теж гарних продаж.
Дякую. На зв'язку.
Да, щасливо.
Щасливо.